Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, е, сьогодні почав недавно, е, розібрав ніж німецький, складничок, що зверху в мене е, в шорті, я запустив на днях. Ось, і будемо реставрувати. Зараз на даний момент я його розібрав повністю і буду замочувати його перший раз в уксусі. В уксусі замочимо десь на п'ять-шість годин, буде достатньо. А потім содою його зачистимо. Ось в такому положенні зараз виглядає в розібраному виді. Повністю розібраний. Ось цей клиночок, що на ньому. Тут трішечки я пальцями, коли розібрав, протер. Тут вибито, що Made in, Made in Germany, що зроблений в Німеччині. Е, цей складничок шістдесятих років. Ось. І що саме цікаве, на цих щочках, ось повністю його розібрав, що саме на цих щочках, я думаю, що це пластмас якийсь, а це просто плівочка. Бачите, так? Ось така плівочка. Ну, ми знімемо ту і цю плівочку. Ось, бачите, так? І відкладемо в сторону. От. І на другій щоці також вона вже кришиться. Я думаю, може, може щось тут е, придумаю. Може ріг покладу. Ну, не знаю, буду бачити. Акуратно треба ось тако зняти. Ось так. Так, це відкладемо в сторону. Ось так ось виглядає, бачите, так? Час трішечки його, ось видно корозія. Це все буде чиститись. От, і будемо бачити, що з цього вийде. Е, може замість цієї плівочки, ось цієї, може покладу виніловий сюди зверху, виніловий ламінат, як я робив десь в тих місяцях, запускав відео ножичок. Ось, і будемо цей складничок замочити в уксусі, тобто в оцті, і потім буду чистити, зачищувати наждачкою, і потім буду полірувати, гострити і будемо складати. Ось так, о, клиночок цей виглядає.
Досить непоганому стані. От, і кожну цю деталь. Кожна цю деталь — це латунь між ними на щочках. Буду чистити, робити йому вигляд. Так, ну зараз беремо посуду таку і потихесеньку це все буду сюди складати. Ось таким чином цю посуду. І зараз зальємо дев'ятипроцентовим оцтом, тобто уксусом. Ось таким чином. І залишимо на п'ять-шість годин. Я думаю, буде достатньо. Потім буду зачищати його. Його зачищу. Потім буду підшліфовувати наждачним папіром. Потім буду це все на войлочному крузі проходити. І буду потім складати. І вам покажу це вже в слідуючому відео. Коли я цей ножичок зроблю. Ось, і буде наступний, буду доробляти, який е, клиночок робив до ножа з кулею. Так, це ми все сюди поклали. Беремо звичайний столовий оцет, дев'ятипроцентовий. І це все, що склали, заливаємо, щоб накрило. Це все нам накрило. Ось так. Таким чином. Бачите, так? Все. Це закриваємо. І там уже буде йти процес булькання, забирання ржавчини з нього. Накриваємо кришечку, щоб нам це не мішало по ходу в сторону. Ось те нехай собі відмочується. Поки що, на даний момент, Така ось робота. Ну що, до слідуючого відео. Всім бажаю здоров'я. Підписуйтесь на канал. Ставте палець вгору, хто палець вниз. І я, звісно, за вподобаєчку. От. І слідуюче відео вже запишу, коли почищу його, коли буду складати. Е, ось. На сьогодні така ситуація. Всім благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.